Проснутись встигли, а ось там у нас ящички. Оце березка сухенька, а в ящичках трісочки для розпалу. І ми приїхали до постійних клієнтів в Житин. Того року привозили, цього року привозимо. Ось тако. Чик. А там трісочки зараз покажу. Ось такі о трісочки. Подрібнена сосна, лучинка, сосна і ялина. Це не повноцінна лучина, вона б мала б бути смолою супер-пупер, але в місті ти її не знайдеш. Але все одно взяв таку жменьку, да раз і розпалив. Для полегшення розпалу. В таких о ящичках у нас є. І оскільки тут невелика кількість дров, 4 мало бути складометра, вийшло на 4,8. Сухеньких. Слухаємо і дивимося, як вони виглядають і звучать. Це береза. Хлопчики собі вигрузять, все було, як завжди, гарненько поміряно. А в кінці я покажу, як виглядає ця кількість дров. Сухі значно дорожче або трудойомкий процес, але зато готове рішення. Вони зразу горять, їх не треба чекати, поки вони висохнуть, вони не будуть сушати. Раз і готово. Вайб сухих дров, слухай, як брязкають. Ще трохи тут земля м'яка і воно. О, зараз чим дай почва. О, брязь, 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 як костомашки. Ні, ну краса, десь 1,5 складометра отак виглядає. Сухенькі, брязкотять, будуть горіти, давати тепло. Гарні, біленькі, як всі як один. Березка. А, звучілля. Ось так, 4,8 складометра березки, сухенької, геть отака, як костомашки, такі браськать отако має. О, готовеньке.